Ти думаєш, що реальність стабільна? Тоді поясни оце. Коли ми дивимось, частинка поводиться як частинка. Коли не дивимось, вона поводиться як хвиля. Вона змінює суть залежно від того, чи спостерігаєш ти. Фізики стріляли електрони через одну щілину, все окей, з'являлась одна лінія. Через дві з'являвся візерунок, як від хвилі. Але дивись, навіть коли електрони запускали по одному, візерунок усе одно був. Значить, кожен електрон ніби роздвоювався і проходив через обидві щілини одночасно. Але от що дивно, вчені поставили детектор, щоб зловити, через яку щілину летить електрон, і в цей момент візерунок зник. Все, електрони знову поводяться як частини, тільки тому, що за ними спостерігали. Що це означає? Поки за частинкою ніхто не дивиться, вона в стані суперпозиції, тобто вона всюди і ніде одночасно. Але як тільки ти глянеш на неї, вона вибирає варіант і стає реальною. Висновок який? Сам факт спостереження змінює фізичну реальність. Це не фокус, це фізика. І саме тому деякі вчені кажуть, можливо, реальності не існує, поки її ніхто не спостерігає. Хочеш далі? Постав лайк і підпишись.